Тіло ж, яке прилучилося до гріха, знаходить спокій у ділах плотських, і Дух Божий не спочиває у його плодах, бо коли тіло знемагає у пості і смиренні, тоді душа зміцнюється молитвою. Як правило, тіло, пригнічене скорботою мовчання, потерпаючи від утрат і нестатків та ризикуючи своїм життям, починає тебе благати. Дай мені трохи свободи, щоб пожити пристойно. Я ходжу нині праведно, бо вже випробувалася усякими злостражданнями. Але щойно ти, пошкодувавши його, заспокоїш його від скорбот і даси йому відпочинок, то поступово воно почне нашіптувати тобі, улещуючи: можемо й біля світу жити добре, за тими ж правилами, якими керуємося нині, бо вже випробовувалися багато в чому. Випробуй мене тільки, і якщо не буду таким, як тобі угодно, то зможемо повернутися, пустеля не втече від нас. Не вір йому, навіть якщо сильно благатиме і дасть багато обіцянок, воно не виконає того, що каже. Коли даси згоду на його прохання, то сильно впадеш і не зможеш підвестися. Коли занепадеш духом від спокус та переситишся ними, то промов до себе: ти знову бажаєш нечистого і соромітного життя, і якщо тіло скаже тобі: великий гріх самому себе вбивати, то відповідай йому: сам себе вбиваю, бо не можу жити нечисто. Помру тут, щоб не побачити справжньої смерти моєї душі, смерти для Бога. Краще мені померти тут заради непорочності і не жити злим життям у світі. Свобідно обрав я смерть цю за гріхи свої, сам себе вбиваю, бо згрішив я перед Господом, не буду більше прогнівляти Його. Навіщо мені життя далеке від Бога? Терпітиму це озлоблення, щоб не втратити небесної надії. Що Богові у житті моєму в цьому світі, якщо живу в ньому зле і прогнівляю Його? Ченцеві шкідливо бачити світ і мирське, і як змінюється розум того, хто довгий час мовчав на самоті, а потім знову потрапив у вир світу, бачить і чує те, що для нього незвичне. Хай не принадять нас ті, що стверджують, нібито ми не зазнаємо жодної шкоди від того, що чуємо і бачимо, нібито ми маємо однакові думки і на самоті, і у світі, ніби і в келії, і поза нею не бентежиться наша скромність, не стається з нею поганих змін І зустрічаючи людей та речі, ми не відчуваємо тривоги пристрастей. Стверджувати це можуть лише такі міцні духом, які, терплячи рани, не відчувають їх. Але ми не здобули ще такого здоров'я, ще маємо на собі смердючі рани, які закишать хробаками, якщо хоча б день про них не попіклуємося та не перев'яжемо, не накладемо пластир та не стягнемо бинтом. Душа, котра одного разу з вірою віддала себе Богові і багато разів на власному досвіді пізнала Його допомогу, вже не турбується про себе, але зв'язується дівством і мовчанням, і неспроможна знову повернутися до засобів свого знання і використати їх, щоб не втратити Божий промисел, який потай невсипно доглядає за душею, піклується про неї і постійно стежить за нею. Не втратить же тому, що у такому разі вона виявиться самовпевненою мрійницею, бо нібито самотужки здатна піклуватися про себе по змозі свого відання. Ті, у кому сяє світло віри, вже не вдаються до такої безсоромності, щоб знову просити у Бога в молитвах: «Дай нам це або візьми у нас те», і ніскільки не турбуються про себе самих, бо духовними очима віри повсякчас бачать отцівський промисел, що ним осіняє їх істинний Отець, який безмірно великою своєю любов'ю перевершує будь-яку батьківську любов, більше за всіх може і має силу сприяти нам вищою мірою, ніж ми просимо, думаємо і уявляємо собі. Хто сподобився спожити солодкости віри і знову навернувся до душевного відання, той уподібнюється тому, хто знайшов коштовну перлину і обміняв її на мідний овол, а також тому, хто залишив повновладну свободу і повернувся до стану убогості, сповненого страху та рабства. Є три мисленні засоби, якими відання сходить вгору і вниз. Ці засоби – тіло, душа і дух. Відання – це Божий дар єству розумних істот, даний на початку під час їхнього створення, і він за своєю природою простий і неподільний, як сонячне світло, але залежно від своєї діяльності змінюється та розділюється. Послухай, який порядок цієї діяльності. Перша міра відання Коли відання слухається плотського жадання, тоді зливає докупи такі засоби: багатство, марнославство, вбрання, тілесний спокій, турботу про словесну мудрість, здатну керувати у цьому світі, яка виточує оновлення у винаходах, мистецтвах, науках і решту всього, у чому увінчується тіло у цьому видимому світі. А за цими відмінними рисами відання стає супротивним до віри і починає називатися голим віданням, оскільки виключає будь-яке божественне піклування і через переважання тіла робить розум безглуздо безсилим, так що вся його турбота полягає лише в тому, що довкола світу.